На початку червня в Україні відзначають День журналіста. Це свято тих, хто безупинно тримає інформаційний фронт. Це день тих, завдяки кому про Україну дізнаються в усьому світі. Напередодні власного професійного свята ми вирішили обговорити із вами важливу для нас тему. Питання руба сьогодні: чи довіряють у Кривому Розі журналістам?
Якщо чесно, навіть не знаю, чисто по інтуїції, тому що буває, що офіційні джерела також там десь використовують інформацію, яка більш їм вигідна, а не правдиву. Тому навіть не знаю. Ну, здебільшого, звичайно, офіційним, але там, <laughs> можливо, десь, коли відчуваю, що щось іде неправдиве, то хочеться докопатися трошки так.
Ну, знаєте, якось інтуїтивно чуєш, якщо це дійсно матеріал, викладений від щирості, від щирого серця, правдивий і викриває якісь негаразди в нашому суспільстві.
Мабуть, більш неофіційні джерела.
Да, довіряю.
Ні.
Ні.
Ну, в минулому я працювала трошки в журналістиці, тому наші місцеві джерела, Рудана, частково Перший міський, ну і YouTube, різні блогери і телеграм-канали.
Ну, потому что открывают нам правду, все, що происходит в стране, откуда мы получаем цю інформацію? Тільки від журналістів. Вони в гарячих точках, вони в нашому фортеці в нашій, будемо казати, такі города, ну, довіряємо повністю.
Які за Україну, то й довіряємо.
Так.
І які на українській мові.
Ну, а кому доверять? Це ж представники влади, я так думаю.
Так.
Ну, и так, наверное, кому еще можно доверять? Только им. Не соседке же уже по сплетням, а вот так.
Так.
Ну, якщо це офіційні якісь джерела, то звичайно так.
Так. Чому довіряєте офіційним?
Ну, я думаю, там перепровірена інформація і будь-що вони не будуть говорити так для людей.
Проверяю информацию, смотря в каких каналах написано и что.
Вам довіряю.
Так.
У вас є камера, значить, ви журналісти.
Супер. Які новини читаєте? Офіційні це джерела чи телеграм-канали? Кому і через що ви вірите?
Ну, телеграм-канали, офіційні також, наші українські, а не коли там щось росіяни закидують, що, типа, <laughs> українська там держава пала, чи якісь фейки. Тобто я такому не вірю. Тобто довіряю нашим українським ЗМІ.
Ну, вибираю скрізь те, що Ну, більш правдиву інформацію.
А як перевіряєте цю правдивість?
На других джерелах провіряю, на офіційних каналах.
Ну, когда правду говорят вообще-то.
А як ви визначаєте, коли говорять правду?
Ну, то, что, допустим, есть, он освещает ну, нейтрально, не за того, не за того, а так, как оно есть, допустим.
Ну, иногда да.